Здравствуйте, я Володимир Ісаєнко, і це відео відповідь на ті прохання е, глядачів, підписників каналу «Виноград і сад на дачу», які просили порівняти, порівняти такі форми винограду, як Озон, оце ви бачите його грони, урожай дві тисячі двадцять другого року, от, Озон з мускатом медовим, а також Хелену з мускатом медовим. Бачите, яка гарна грона винограду Озон. Вага її півтора кілограма. Такий врожай отримали тільки на п'ятий рік е, плодоношення. А ось фото всіх трьох е, форм винограду: муската медового, Озону і Хелени. От такі грони у них. От, а от такі ягоди е, в розрізі. От, як бачите, м'ясисно-соковиті. От, дуже смачні, всі мускатного смаку, але різний в них мускат, різний аромат. Особливо виділяється мускат медовий. От, як розумієте, сама назва мускат медовий, аромат меду. Ось так виглядають грони муската медового. Це перший сигнальний врожай на прищепі. Відрізняються ці три форми винограду також по срокам дозрівання. Але все по порядку. Спочатку розглянемо характеристики цих трьох форм винограду, взяті із інтернету. Ось вони перед вами. Форми винограду Хелена, Озон і мускат медовий отримані народними селекціонерами Капелюшним, Павловським і Опришко відповідно. Батьківські форми, які використовувались при отриманні мускату медового, невідомо. Селекціонер не повідомив. Для отримання Хелени й Озону використовувався всім відомий сорт винограду «Талісман» з жіночою квіткою, який запилявся при виведенні Хелени Гагаринським, а при виведенні Озону кардиналом і К вісімдесят один, пилком цих сортів винограду. Форма винограду Озон ультрараннього строку дозрівання, а Хелена раннього. Для Озону потрібно дев'яносто п'ять сто днів, як заявляє селекціонер. У мене тут написано сто п'ять. Чому? Тому що якщо хорошо нагрузити цей кущ Озону, то він нагрузку тягне добре, але строк визрівання трохи зміщується. І тоді практично Озон і Хелена визрівають одночасно.
Мускат медовий раннього строку дозрівання, сто п'ятнадцять — сто двадцять днів повинно, потрібно йому для того, щоб ягода визріла. Ну, е, Озон і Хелена добре зберігаються на кущах, так що, в принципі, можна одночасно е, покуштувати і продегустувати всі три ці форми винограду, якщо вони є в наявності. Квітка у всіх е, трьох сортів обох статей, кущі сильно рослі. Ось так виглядає врожай винограду Озон. Це е, корневласний кущ, йому е, десь п'ятий рік, і на п'ятий рік от отримали от такі врожаї. Ну, попередні врожаї попередніх років ви також можете подивитися. В мене на каналі є відео. Всього знято про цей виноград десь п'ять фільмів, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. От, це кущ у сусіда винограда. От, попереднє відео ми знімали у самого Гергеля на його ділянці. Але там зараз, де е, ріс кущ Озону і Хелени, їх уже немає, там вже поставили будинок, от, кущі викорчували. Ну от з цього куща тут це чотирьохрукавний веєр з віддаленою зоною плодоношення. І тут не менше тридцяти кілограмів, може і сорок буде. От. Отаку нагрузку тяне сам Озон. Ось так виглядає кущ винограду Хелени. Це врожай дві тисячі дев'ятнадцятого року, практично перший нормальний врожай. На жаль, кущ цей не зберігся. От зараз невідомо, які були б грони і ягоди. Але тоді ягода була е, велика, вона повністю відповідала заявленим розмірам і вазі. От. Ну а грони, як бачите, невеличкі. Але і в озона при першому, другому плодоношенні грони були майже такої самої величини. Кущ е, також корневласний, на власних коренях, чотирьохрукавний веєр, але, як ви бачите, рукава, лоза стара і ще тонкувата, ще він не набрав своєї потужності. От, ну, другий, другий врожай після сигнального. Як бачите, ріст кущ показує велику, сильнорослий. Тут близько двадцяти кілограм ягід чудового мускатного смаку.
Ну, а це мускат медовий на прищепі. Ну, <clears throat> звичайно, всі ж знають, що підщепа має вплив на прищепу, на її ріст. От. Тут кущ столовий був, сильно рослий. От. Ну і прищепа показує також достатньо гарний ріст. Було на другий рік буквально отримано чотири он пагони, на яких там п'ять грон. Грони у всіх трьох форм винограду великі. В Хелени селекціонер дав дані шістсот тисяч грам, може так воно є. От, при первому сигнальному плодоношенні вони були на рівні п'ятсот-шістсот, ну а далі куща немає. От, озон. Озон чотириста вісімсот грам селекціонер заявив. Я написав тисячу п'ятсот. Чому? Тому що в цьому році були отримані іменно такі грони, тисяча п'ятсот грам. От. Ну а в майбутньому, що там цей кущ покаже, от, будемо дивитися. Мускат медовий. Мускат медовий шістсот тисяча чотириста грам. Ну, то, що отримано було в самого Гергеля на його е, ділянці, а також у сусіда, десь близько тисячі грам е, були грони отримані. Розмір ягод, також вони майже однакові. От якщо їх покласти всі поряд, от, то якщо ви не знаєте, де яка лежить, то вряд ли хто там що там і правильно скаже. Може, хіба що вгадає. І колір майже однаковий. Ну, якщо їх брати тоді, коли вони повністю визрівші. Вага всіх трьох форм в межах дванадцяти-шістнадцяти грам. Ну, ось мускат медовий, отримана ягода вагою дванадцять з половиною грам, а, а три ягоди винограду озон важать більше сорока п'яти грам, тобто одна ягода близько п'ятнадцяти грам, чуть більше. Ну, а от такі розміри має ягода винограду озон. Це врожаю дві тисячі дев'ятнадцятого року, тридцять міліметрів більший розмір. Така ягода озону в розрізі. Ну, а це ягода винограду Хелена, от, на дегустації. Ну, в порівнянні всі три грони і ягоди ось такий мають вигляд. Смак всіх трьох ягід шикарний, шикарний мускат. Ну от, якщо ви розкушуєте ягоду Хелени чи мускату медового, от, получається якби вприск такого соку, ягоди м'ясисто-соковиті, от, і озона також м'ясисто-соковита, але якась вона е, консистенція відрізняється. Бачите, і на фото приведена розрізана ягода Озону, вона як мармеладна всередині. А тут все-таки є якась у муската медової Хелени капсула всередині, якби збільшена кількість соку. От, ну, м'ясисті ягоди. Хрусткі ягоди, шкірки у всіх трьох форм з'їдаються, ви їх не відчуваєте при їді. Ну, звичайно, є ж і насіння, кісточки. От. Е, смак, смак, я сказав, мускатний, у Хелени з таким яким-то своїм сортовим приском, при, присмаком, і в озона. Вони чуть-чуть відрізняються. Ну, от так, якщо взяти дві ягоди і дегустувати одночасно, то одну, то другу, то ви цей присмак відчуєте. Але дуже різко відрізняється ягода муската медового. Там дуже такий і аромат, і привкус меду. Ну, така смачна ягода. Причому, якщо от ці е, мускати різні, їх багато, такого терміну дозрівання приблизно там і спонсор є, і Дар'я є, от, і інші. От, вони якось чим-то похожі й подібні. От, але мускат медовий – це е, такий унікальний, унікальний смак, дуже смачний. Я більше ніде, ні, ні в яких ягодах не відчував такого е, гарного, унікального мускатного смаку. Цукристість соку ягід і кислотність вказана в таблиці. Для Хелени селекціонер дав значення дев'ятнадцять двадцять відсотків, для озону сімнадцять двадцять відсотків. Ну от що касається озону, то дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час дегустації ми проводили заміру цукристості, тоді намірили шістнадцять відсотків. От, ну якось після того не дійшло для повторних замірів. Ну, що касається муската медового, от, ще таких замірів не проводили, але на смак всі три ягоди солодкі, неприторні, гармонічний такий смак, от, по відношенню до кислоти, до кислоти і цукру. От. А смак же ж мускатний. О. Ну, всі три форми по стійкості до хвороб середні, потрібні оприскування, а також укривати е, на зиму, оскільки морозостійкість всього двадцять три градуси по Цельсію. Розтріскування ягід не наблюдалось поки. От, і оце урожай дві тисячі двадцять другого року, і мускат медовий показували ми врожаю дві тисячі двадцять другого року, причому е, зняте відео у е, серпні місяці, в першій половині серпня. От, як бачите, ягоди цілі як в озона, так і в муската медового. Ну, хелени немає. Е, оси також толерантні до всіх трьох форм винограду.
На цьому все. Дякую всіх за приділену увагу. Я думаю, що я відповів на ті питання, які задавали мені деякі підписники каналу. Якщо є якісь побажання, пишіть, будь ласка. Знаю, то відповім, покажу матеріал. От. Всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, гарних врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.